Хто бачив інші розпаковки, то бачив вже, да, що я пройшла детокс, пройшла антипаразитарну програму. І це я її дуже-дуже чекала цей боксик. Це у нас Коло-Вада. Це третій крок очищення. Знаєте, я коли схудла, да, я стартувала з 88 кілограмів, і в мене довгі 5 років було 68. Вони мене влаштовували повністю, я якось так, ну, мені з ними було комфортно, особливо, знаєте, коли це після дуже великої ваги, то коли ти худнеш на 20 чимось кілограм, то вже дуже супер класно. Але я зараз бачу, що мені вже моїх 68 не дуже комфортно, тому я, <clears throat> ну, по-перше, детокс я проходжу раз на півроку, це стабільно, а стараюся взагалі раз на 3 місяці, тому що в мене немає жовчного, і у печінці, звичайно, більше проблем, да, з цього. Тому я проходжу раз на 3 місяці і раз на півроку проходжу протипаразитарну програму. І зараз, так як я вирішила ще трошечки схуднути, ось, то я взяла собі коловаду, але я взяла лайт, тому що звичайна коловада, вона з 3 чи 4 днями голоду, а мені це не підходить, тому що в мене немає жовчного, тому я взяла легку коловаду, і вона всього на 2 тижні, і я маю надію, ну, взагалі-то мені вже заважають десь, я вже хочу кілограм 6, але 2-3 мене також, в принципі, влаштують. Буду харчуватися правильно і буду проходити програму. Ось такі боксики тут, бачите. Буду вам розказувати, показувати. Ось ці боксики. Ну і, як завжди, тут у нас все написано, як що куди, як що діє. Знаєте, що тут є? Тут є меню. Тут є, дивіться, як прямо, я цього навіть не знала, знаєте, ну, бо я і перший раз замовляю. Тут дуже багато рецептів. Смузі, супи, супи-пюре, супи з печених томатів. Дивіться, яка краса. Слухайте, я не знала, дуже класно. Тобто ви підключаєте харчування, ви підключаєте коловаду, ви дочищуєтесь, це третій крок, да, після всього. Ось, ви правильно харчуєтесь і скидаєте вагу. Ось, буду харчуватися і тримати вас у курсі. Так що, у кого які питання, дивіться, яка краса. І тут навіть ще примітки. Ну і тут, звичайно, все, як правильно вживати. Так що, у кого якісь питання, всіх вас чекаю. Дірект, телеграм, пишіть.